Привіт усім! У нас сьогодні шосте квітня, ось така пасмурна погода, сніг уже сьогодні розтав, вночі був дощ і, знаєте, так пасмурно. Я йду в тепличку і покажу, чим вчора ми обігрівали наш перчик. У нас тут теплиця не отоплюється, як бачите, нічого в нас ніякого котла, обігрівача не було. Вчора купили ось такий ми обігрівач. Він на три кіловати і включали вчора на ніч, тому що в перці було дуже-дуже холодно і боялися, що перець наш змерзне. Так як він уже, як бачите, у мене ось повиростав. Тут більше зілля, напевно, як перцю, але ну таке. Е, повиростав уже два листочка, як бачите, зверху попрокльовувались. Я побоялася, що може змерзнути, тому обігрівали ось таким тепловентилятором. І ось така у мене проблема в перці, як бачите, напала, напевно, чорна ніжка, тому що ось повністю перчини ніби росли-росли, і я бачу, що вони повністю почали ось, достаю їх з землі, і в них суха ніжка повністю. Я думаю, що це все-таки через перепад температури, через те, що було дуже холодно, і, на жаль, як бачите, ось така картина. Ніжка повністю в перця всохлася, і це е, буквально за декілька днів ось така картина. Було холодно. Я бачу, що місцями мій перчик ось тут теж приболів. Знаєте, це не те, що там в мене в одному місці і там малесенька діляночка. В мене, я бачу, по всій теплиці ось така картина. Ось бачите, теж ніжки повністю всохлися. І це буквально по всій теплиці ось такі. Отут у мене, гляньте, цілий рядок, і він уже починає падати перець. Ось. Здається, перець росте, ви до нього торкаєтеся, і в нього повністю всохлася ніжка. Звісно, таку кількість перцю обігріти таким обігрівачем практично неможливо. Включили його на ці сутки. На сьогодні теж будемо включати, але, як бачите, ось така картина. Весь перчик повністю пропав. Я не знаю, варто його обробляти чи ні, бо я знаю, що від чорної ніжки практично нема вже ніякого спасіння, тому що це грибкове захворювання і воно знаходиться в землі. І ось теж, і як його не обробляй, якщо вже корінь там повністю пропав, то мені здається, що вже нема ніякого резону це обробляти. Не знаю, як ви гадаєте, напишіть, можливо, хтось займається цим давно і пробував боротися якось з чорною ніжкою. Напишіть, що вам помогло, щоб спасти перчик. У мене такого перцю досить багато. Ось, бачите, ось тут теж повністю все. Ось дивіться, скільки вже перчинок пропало. Тому не знаю, варто чи ні обробляти від чорної ніжки. Напишіть, як ви гадаєте. Буду дуже вдячна всім за допомогу, хто мені відгукнеться і щось порадить. От такі то справи. Ну що ж, на сьогодні буду прощатися. Всім велике спасибі за підтримку, за перегляди, за коментарі. А на сьогодні буду прощатися. Всім пока-пока.